Добрий день, діти! Сьогодні ми починаємо нову тему, дуже цікаву, пов'язану з історією людства, з її ганебною стороною. Хлопчик в смугастій піжамі – це повість, написана ірландським письменником Джоном Бойном. Повість була опублікована у дві тисячі шостому році і одразу стала сенсацією, посів перше місце у списку бестселерів. Джон Бойн – сучасний автор, який народився у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Як і багатьох інших авторів, його цікавила тема нацизму та Голокосту. Треба пояснити, що таке нацизм та Голокост. Нацизм – це радикальна ідеологія та течія, яка формувалася у Німеччині у тридцятих та сорокових роках двадцятого століття. Ця ідеологія проголошувала, що одна нація ліпше інших націй. Одна нація вважала, що має право знищувати і вбивати інші нації. Ось що таке нацизм. Тепер треба пояснити, що таке Голокост. Голокост – це явище, породжене фашизмом або нацизмом. Голокост – період в історії людства, протягом якого нацисти вбили мільйони євреїв та інших людей, які не були німцями, які вважали себе головною титульною нацією. Сучасна Німеччина дуже гарна країна, яка асоціюється з передовим розвитком. Але що ми побачимо, коли перегорнемо сторінки історії дещо назад, на початок тридцятих, сорокових років, коли країною керував Гітлер?
Саме він розпочав Другу світову війну, яка зруйнувала життя багатьох людей. Саме війна і є однією з діючих персонажів, окрім, звичайно, хлопчиків Бруно і Шмуля. І саме війна зруйнувала сім'ю німецького офіцера, згодом забрав у нього сина. Ми бачимо, що насамперед війна почала свої руйнівні дії саме з родини Бруно. Давайте знайдемо цитати, які це підтверджують. Наприклад, що думає бабуся Бруно про свого сина, батька хлопчика, та про його службу на користь Гітлера? «Ганьба!» – крикнула вона. «А ця твоя форма, коли я її бачу, мені хочеться виколоти собі очі». І ось родина до цієї миті дружно посварилася. Діти, звичайно, можна привести багато інших цитат, які належать іншим персонажам твору і які вам сподобалися. І я сподіваюся, що ви знайшли кілька гарних цитат. Ось ми і побачили, що різні точки зору зіткнулися у межах однієї родини. Діти, а тепер пригадаємо, хто у родині Бруно був проти фашистського руху і хто його підтримував, цей фашистський рух. Діти, давайте перевіримо відповіді. Хто у родині Бруно був проти фашистського руху? Проти фашистського руху у родині хлопчика була бабуся, дідусь і матір Бруно. Також було питання, хто у родині Бруно підтримував його, цей фашистський рух? Відповідь така. Батько Бруно та його сестра Гретель підтримували фашистів і фюрера. Гретель навіть повісила на стіну плакати з його зображеннями.
І ось батька, офіцера гітлерівської армії, переводять на роботу у інше місце. А тепер наступні письмові питання. Питання третє. Яким здається це місце його сину Бруно і чому? Питання четверте. Чи подобається хлопчику тут жити? Якщо ви правильно пригадали, хлопчику Бруно це місце не сподобалося. Там не було його друзів і будинку, до якого він звик. Крім того, для Бруно ця територія була більш схожа на ферму для тварин, на якій працюють однаково одягнені робітники. А тепер пригадаємо, які емоції та бажання викликала ця загадкова територія чи ферма. Що зацікавило хлопчика? Що він бачив здалеку? Він бачив, як він гадав, робітників ферми і хотів там знайти собі друзів серед дітей, яких теж там бачив. І ось йому пощастило. Ми добре пам'ятаємо, що він зустрів неподалік від огорожі з колючого дроту хлопчика Шмуеля, Шмуліка, з яким згодом поступово подружився. Надалі ми розкриємо тему дружби та війни, якою її бачать обидва хлопчики. Але про це піде мова у наступному уроці. А ми з вами проведемо міні-тести на закріплення вивченого матеріалу. Питання перше. Представником якої літератури є Джон Бойн? Перший варіант відповіді – ірландської, другий варіант відповіді – німецької, третій варіант відповіді – французької. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання.
Друге питання. Вказати тему повісті «Хлопчик в смугастій піжамі». Перший варіант відповіді. Це розповідь про події Другої світової війни. Другий варіант відповіді. Розкривається тема нацистського світу очима дитини. Третій варіант відповіді. Це розповідь про життя у концтаборі. Питання третє. Коли життя німецького хлопчика Бруно змінюється? Перший варіант відповіді. Коли батька перевели працювати комендантом концтабору. Другий варіант відповіді. Коли хлопчик пішов до школи. І третій варіант відповіді. Коли померла бабуся. Четверте завдання. Розповідь у повісті ведеться від імені. Перший варіант відповіді – Шмуля, другий варіант відповіді – Бруно і третій варіант відповіді від імені автора. П'яте питання. Який атракціон хотів мати Бруно? Перший варіант відповіді – гойдалку. Другий варіант відповіді – дартс. Третій варіант відповіді – карусель. Не забуваємо ставити відео на паузу. А тепер шосте питання. Задля чого хлопчику була потрібна гойдалка? Варіант перший. Щоб гойдатися і розважатися. Варіант відповіді другий. Щоб сестра могла гойдатися. І варіант третій. Щоб зверху з гойдалки розгледіти, що є там, за колючим дротом. Сьоме останнє питання. Де знайшов собі нового друга Бруно? Перший варіант відповіді. Серед знайомих хлопчиків зі двору. Другий варіант відповіді. У новій школі. І третій варіант відповіді у концтаборі.
А тепер перевіряємо тестові завдання. На перше питання, представником якої літератури є Джон Бойн, правильна відповідь перша. Він є представником ірландської літератури. На питання друге, тема повісті «Хлопчик в смугастій піжамі», правильною буде відповідь друга. Тема нацистського світу очима дитини. Правильна відповідь на третє питання. Коли змінюється життя німецького хлопчика Бруно? І це перший варіант відповіді. Його життя змінюється, коли його батька перевели працювати комендантом концтабору. Правильною відповіддю на четверте питання є третя відповідь. Розповідь в повісті ведеться від імені автора. Правильна відповідь на п'яте питання є перша відповідь. Бруно хотів мати гойдалку. Правильна відповідь на шосте питання буде відповідь третя. Гойдалка потрібна була Бруно, щоб зверху розгледіти, що є там за колючим дротом. І правильною відповіддю на сьоме питання є відповідь третя. Бруно знайшов собі нового друга у концтаборі. Діти, а тепер я пропоную поміркувати над питаннями. Питання перше. З якими новими поняттями ми познайомилися на уроці? Питання друге. Як ситуація в країні може вплинути на стосунки родини? І питання третє. Чи можна сказати, що сім'я Бруно була заручницею ситуації?
Діти, а тепер давайте подумаємо над тим, що нового ми пізнали під час цього уроку. Ми згадали, а хтось почув вперше, що таке нацизм та Голокост. Також ми побачили, як у межах однієї родини, а також, звичайно, країни, можуть існувати абсолютно протилежні погляди на таку ж саму ситуацію. Ми зрозуміли, що люди іноді стають заручниками ситуації, яка існує в даний період часу. А тепер домашнє завдання. Дочитати твір до кінця, знати його зміст, вміти переказувати. Також вміти давати відповіді на усні та письмові питання.